Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про дебати, які зараз ведуться в Польщі. І це буде важливо для всіх, хто зараз перебуває там, хто перебуває з дітьми і чиї діти ходять до польських шкіл. Тож дивіться це відео до кінця. Перед цим пишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео. Також ставте йому лайки, щоб його побачили якомога більше людей. Отже, на думку Міністерства освіти і науки, закон про освіту якби не передбачає повної заборони користування і носіння телефонів до школи дітьми, але з іншої сторони, останнім часом ведуться громадські дебати, і вони є досить напруженими, тому як одна частина громадян і взагалі людей, вчителів, політиків вважають, що потрібно повністю заборонити використання дітьми е, телефонів у школах. Телефони потрібно забирати для того, щоб діти не, е, не відволікались на них на уроках, щоб вони не списували і щоб вони не бу-, щоб вони були менш залежні від інтернету. Інша ж е, частина, ну якби опоненти, скажімо так, першої категорії, вони е, все-таки е, на стороні свободи і на стороні вільного вибору і вільного користування мобільними пристроями, тому як телефони вже дуже давно стали частиною нашого з вами життя. І відповідно до, до законодавства школи зобов'язані визначити в статуті обов'язки учнів щодо дотримання умов принесення до школи та користування мобільними телефонами та іншими електронними пристроями. В статуті мають бути врегульовані питання прав студентів і порядок подання скарг у разі їх порушення, а також наслідки невиконання студентами положень статуту, додала Андріана Клаус-Поляк, речниця Міністерства освіти і науки Польщі. І також ця сама речниця е, зазначила, що на думку міністерства пункт четвертий статті дев'яносто дев'ять закону про освіту не дозволяє повну заборону на використання електронних пристроїв у школі, оскільки це можна вважати надмірним обмеженням прав власника майна. І також говориться про те, якщо в учнів під час навчання в школах будуть забирати телефони на час уроків, то керівництво школи і вчителі будуть нести пряму відповідальність, якщо це зашкодить якось дітям, якщо це спричинить, спричинить бодай якісь збитки. Що ж, якщо говорити про дорослих учнів, там про учнів старшої школи, то говориться про те, що вони мають мати вільний доступ до своїх телефонів в будь-який час. І саме тому, друзі, якщо дивитися на висловлення саме речниці Міністерства освіти, можемо зробити конкретні висновки, що тотальної заборони мобільних телефонів в школах в Польщі не буде, незважаючи ні на що. І я, якщо чесно, не думаю, що е, польська влада буде змінювати законодавство для того, щоб залишити дітей без телефонів, бо в цьому, в принципі, і немає жодної потреби. Тому як ми зараз живемо в двадцять першому столітті, і телефони вже е, стали частиною нашого життя, як я сказав, і ну, якби зараз такі часи, що телефони мають бути. І ми вже, скоріш за все, ніколи не повернемось до, не повернемось до тих часів, коли люди будуть постійно читати тільки газети, якісь книжки і гуляти на вулиці е, просто так, бо в них немає телефонів. Е, свою думку, в принципі, з приводу використання телефонів е, дітьми пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво їх почитати. Також, як завжди, буду вдячний за підписку на канал. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!